Так, 18 маточників, які прийняли. Мав приїхати вранці на роздачу. Трохи спізнився. Це по гречці пішла гречка і потягнули язики. Але повиходили. От. Це похоже, як збоку вроді гризли. Ну, це я коверкав. Так, 18, скільки то, 11 чи 10 маток. Один маточник я підставив. І одна матка, головка застряла, не пролізла. От такий итог. 11, 12. Де 6 чи 7 маток ділося, хто його знає. Перерив немає, ні мертвих, ніяких немає. Фінішор уже, остання закладка. Гречка за 4,5 кілометри, пішла погода. Гримить потроху. Тут ще достають. Так що не вбиває, не кидається матка з маточника, вона як дитятко йде їсти, окріпчає, тоді, мабуть, гримить. А тоді тільки вона розгризає. За сьогодні я ні одного співання матки не чув. Так що окріпчають, тоді вони дуелі устраюють. Знов профукав виход маток. <laughs> Но знаю, що вони всі не уходять. Це, очевидно, сінгер. Виловлює, це вже один маточник не вспів вийти. Це сьома <laughs> з виховательки. Процес триває, має бути десь біля 20 штук, потім порахую. От, а це пішець на другій рамці. З одної рамки я три зняв. Це восьма. Так, дев'ята. Де вона? Ага. Це, походу, сінгер, тільки уже раніше вийшовший. От, видно, що рамка трутньова, тобто рамки міняються, вихователька одна. Це прививка вже так для себе. Так, згубив її. А, о. Будемо далі шукати. Що це за столпотворение? Прополісу, наверное. За цей. Вот. І 10-та матка.
І от мені стало цікаво, де ж подівалися матки. Перебрав три рази, вирішив подивитися ще вулику. От. Чуєте, може, гримить. Ну, от 11-та маточка. Вийняв все з вулика. Три рази перебрав без диму, вже хоч і карніка, но бідолаги вже так нервничають. Ми будемо шукати 11-та. Гримить, пчоли проявляють агресію, але поки що не кусаються ще. Шукаємо далі.